Вчора Національна поліція повідомила про успішну операцію, в якій було задіяно 1200 наших полісменів, 30, понад 30, 37, здається, людей затримано, і мова йде про ліквідацію наркокартелю. Ми звикли оперувати цим словом, звичайно, стосовно закордонних людей, які торгують наркотиками, але наркокартелі, виявляється, є і в Україні. Зараз з нами Мар'яна Рева на зв'язку, речниця Міністерства внутрішніх справ України. Пані Мар'яно, вітаю.
Вітаю вас, студія, вітаю.
Справді йдеться про наркокартель, тому що картель – це велика така організація якась.
Саме так, це велика організація і та організована злочинна спільнота, яку ми затримали і діяльність якої ми ліквідували вчора у Кривому Розі. Це справді був наркокартель. У її склад входило 3 злочинних організації та ще 6 організованих злочинних груп. Якщо ми говоримо про кількість людей, які були залучені до цієї незаконної діяльності, то лише про тих, про кого нам наразі відомо, кого ми наразі задокументували, то це приблизно 150 осіб. Відразу хочу сказати, що настільки була потужна і масштабна ця злочинна спільнота, що там були навіть свої певні розподілені ролі, як, в принципі, у звичайному управлінському житті. Тобто ми говоримо про наявність у них відповідної ієрархії, відповідних організаторів, відповідних, скажімо так, перших осіб цього наркокартелю. У них були, звісно, і мережа хіміків, лабораторії, які виготовляли амфетамін, метамфетамін, були лабораторії, які вирощували нарковмісні рослини.
Тобто це повноцінна бізнес-структура нелегальна. Я просто дивуюся, ну насправді в хорошому сенсі 1200 правоохоронців було залучено. Як вдалося підготувати таку серйозну операцію і не допустити витоку інформації?
Ви знаєте, протягом року документувалася діяльність цієї злочинної спільноти, тому що дуже важливо було ретельно документувати роль кожного у цій незаконній діяльності, щоб потім ніхто із осіб, які порушили закон, які розповсюджували наркотики та психотропні речовини, не змогли уникнути покарання. Тому цілий рік проводилася ця масштабна спецоперація централізовано на рівні центрального апарату були задіяні як зі сторони Національної поліції, і слідчі Головного слідчого управління, і оперативники Департаменту стратегічних розслідувань. Процесуальне керівництво здійснювало напряму Офіс Генерального прокурора. Тому наші хлопці і дівчата зробили величезну роботу, за що ми їм дякуємо, і вдалося на даний момент затримати 38 осіб З них багато, близько 10 лідерів і злочинної спільноти, і організованих злочинних груп. 26 осіб уже наразі суд їм за клопотанням слідчих вибрав запобіжний захід у вигляді тримання під вартою безальтернативно, ніяких арештів, вірніше, перепрошую, ніяких застав, безальтернативний арешт. І в той же час я хочу нагадати, що 200 обшуків пройшло за один день, одночасних, не лише на території Дніпропетровщини, а й в інших регіонах держави. І під час цих обшуків ми вилучили майже, загалом були вилучена доказова база на суму майже 170 мільйонів гривень. Серед вилучених у лідерів злочинної спільноти був цілий арсенал, вірніше асортимент дорогущих годинників. Ціна одного годиннику сягала 32 тисяч доларів США. Крім того, знайшли у них навіть годинник президента РФ. Ви можете бачити це на фотографії, звідки він у них, яким чином потрапив. Це все буде надалі з'ясовуватися в рамках досудового розслідування. Крім того, вилучили у них 40 автомобілів на загальну вартість понад 50 мільйонів гривень. І далі будуть проводитися заходи. Також от на фото ви можете побачити і колекцію старовинних ікон, старовинних книг. Будемо відслідковувати, яким чином ці всі артефакти, цінні речі потрапили до цих людей, і надалі вже буде відповідно прийняті процесуальні рішення.
Ну що ж, це вражає та колекція вилученого, особливо годинник від Володимира Путіна. Ну, там, де щось погане, там зразу Росія. Дякую, пані Мар'яно, що поділилися з нами цією інформацією. Будемо сподіватися тепер на доведення справи до суду і справедливий вирок для всіх затриманих. Мар'яна Рева, речниця Міністерства внутрішніх справ, була з нами на зв'язку. Нагадаю, вчора поліція повідомила про масштабну реалізацію спецоперації, яку готували рік і яка стосувалася ліквідації діяльності криворізького наркокартелю.